На черговому засіданні виконавчого комітету, яке відбулося днями, обговорили підготовку до щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля».
Пропонується оголосити та затвердити 12 квітня День благоустрою території міста та друга половина квітня і травень місяць місячником благоустрою. Додатком до даного рішення є склад комісії і другим додатком всі організації перелічені поадресно з керівниками, з територіями, за які вони відповідають.
Смілян закликають активно долучитися до заходів із прибирання міста та благоустрою території.
На цій неділі нам трохи не дозволяє погода, але на слідуючій неділі ми обов'язково проведемо день довкілля, який ми робимо щорічно. Поприбираємо територію в місті, яка є більш захаращена, так, наведемо порядок. Приємно дивитися, який порядок навели ми в куту. Позаминулому році, який ми порядок зробили на вулиці на Богдана Хмельницького. Ну, воно того варте день попрацювати для того, щоб наше місто стало чистіше і гарніше.